Зобов'язань з нашого боку заступити разом з самообороною, з іншими людьми на охорону громадського порядку. Їх вже є більше 200 чоловік. Але вони чітко склали список, так як і самооборона. Це немає рейдерських атак, всіх інших моментів. Вони склали список, розробили маршрути патрулювання тої території, яка буде за ними закріплена. Це люди, які спеціально навчені, які все життя пропрацювали в міліцію і вийшли на пенсію, котрі можуть відібрати пояснення, котрі можуть кваліфіковано громадянину роз'яснити ту чи іншу позицію, ту чи іншу історію і норми чинного законодавства.
А куди будуть затриманих доставляти, якщо райвідділу немає?
Місце визначене.
Тобто є якісь місця.
Так.
І ще питання, патрулі міліцейські будуть в формі, тобто буде бачити людина, що йде міліціонер, йде грабіжник.
Значить, всі патрулі, прийнято рішення абсолютно на всіх рівнях, і народною самообороною, і нами особисто. Для всіх патрулів розроблений жилет. На даний момент вони поки що будуть пересуватися в цивільній формі одягу. Цей жилет має певні ознаки захищеності, щоб таких жилетів не наробили люди, котрі хочуть спровокувати ситуацію і, скажу так, закосити під спільні наші патрулі.
І якщо, я вибачаюсь, таке просте питання, якщо людину грабують на вулиці або в квартиру вломлюється, він може спокійно, ну, з цього вечора дзвонити в 102 і сподіватися, що...
Він спокійно має дзвонити в 102 і сподіватися на те, що відреагують. Не сподіватися, а 100% буде відреаговано.